Доброго дня. Я декілька буквально слів. Е, можливо, ще рано називати традиційним, але ну, принаймні вже є певна традиція, яка була розпочата за нашою ініціативою минулого року. Проведення ярмарки вакансій е, цього року також планується у нас провести у е, перших числах, е, вірніше двадцять четвертого травня. До цього часу так само подібні ярмарки проводились і ініціювались відповідно центрами зайнятості. Можливо, вони були не настільки, як нам здалося, масштабного характеру. Минулорічний захід мав гарний запит, було багато, скажімо, відвідувачів, багато компаній зацікавились у його, у його проведенні. Тому цього року він так само у нас буде відбуватися. На цьому заході ми очікуємо близько п'ятдесяти суб'єктів, які зможуть презентувати ті вакансії, які у них є. Можливо, трошки привідкрию, можливо, на даному заході у нас будуть і гості із Кабінету міністрів, оскільки маємо на це певні, скажімо так, такі сподівання, принаймні запрошення вони точно отримають, не думаю, що відмовлять нам у цьому. Як зазвичай, такий захід, уже можемо казати, відбувається за підтримки У В К Б ООН і громадської організації «Неємія», яка також активно нам допомагає всіляко у його проведенні. Так само є співорганізатором даного заходу, звичайно, і Ужгородська, і Ужгородська міська рада. Розуміємо, в яких умовах проводимо цей захід, оскільки мобілізація і економіка дуже напряму, ми розуміємо, між собою переплітаються і весь час, що намагається, що, що весь час ми намагаємося утримати певний баланс між тим, щоб підприємство мало можливість працювати, маю на увазі, щоб десь ті критично важливі працівники, які в них є, були заброньовані, відповідали критеріям. Ну і відповідно сьогодні дуже великий акцент, і ці компанії вже розуміють так само між собою, вони в першу чергу роблять на тих спеціалістів, які по нашому законодавству не є призивниками. Умовно, якщо ми говоримо, що військовозобов'язані є вісімнадцять шістдесят чоловіки, то ну, призову підлягають лише двадцять п'ять, умовно шістдесят. Тобто ми говоримо, що молодь е, сьогодні може долучатися і активно працювати. І ті вакансії, які можливо заповнити, хай жінки не ображаються, жіночою, жіночими, жіночою половиною, максимально сьогодні компанії шукають саме таких людей, щоб, звичайно, вони не підлягали під мобілізацію. Але ще раз кажу, ми постійно намагаємось збалансувати і утримати економіку, без якої неможливе фінансування наших Збройних сил України. І з іншого боку, щоб е, і мобілізація сьогодні без успіхів на фронті неможлива ніяка економіка. Тому живемо у непростий час, у такому, якому ще точно наша країна і, напевно, сьогоднішнє населення нашого краю ще ніхто, напевно, до цього часу не жив у війні, але нам приходиться це робити. Тому я, з вашого дозволу, ще не знаю, хто прокоментує, добавить, напевно, всі. Тарас Михайлович, щоб ми вже закінчили питання ОВА і передали слово, кажіть, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Я лише заакцентую увагу все-таки, що це двадцять четверте травня, це п'ятниця. Початок заходу одинадцята година, триватиме до шістнадцятої години за планом. В цьому році дещо змінене місце локації. Якщо в попередньому році це була набережна Незалежності, то цього року ми вирішили зробити це на площадці біля драматичного театру. Були такі побажання і бізнесу, щоб, скажімо, розміщення палаток було концентроване, щоб ті гості, які відвідують палатки, могли одночасно побачити якомога більше, скажімо, роботодавців. Ну і вже все ж таки <laughs> оберігалися погодних умов, щоб знову нам дощ не зіпсував це свято. Крім самих презентацій, скажімо, працедавцями своїх вакансій, звичайно, будуть ще додаткові заходи, такі як майстер-класи від професійно-технічних закладів. Це будуть, скажімо, інтерактивна зона місце професії. Більше того, навіть діточки писали, скажімо, есе, моя, моя майбутня робота, да, моє місце, моє майбутнє місце роботи. І буде з того приводу проведений конкурс, і будуть нагороди. Сподіваюся, що це буде цікавий захід. Сподіваюся, що пошукачі роботи знайдуть, скажімо, відповідну, скажімо, пропозицію від підприємств. Ми дуже хочемо, щоб не тільки релокований бізнес, який найбільше зараз потребує, але так само і наш місцевий традиційний бізнес Закарпаття також забезпечив себе робочою силою, ну і, скажімо, могли успішно продовжити свою діяльність.
Тоді, може, чи хто?
Угу.
Давайте я продовжимо.
Угу. Доброго дня всім. Ну, перш за все, я хочу подякувати за цю ініціативу від обласної військової адміністрації проведення цієї ярмарки вакансій. Це вже другий рік поспіль. І, як вже було зазначено, проводиться за підтримки У В К Б О О Н, це Агенції у справах біженців, в реалізації проекту «Захист внутрішньо переміщених осіб». Як ми знаємо, в Закарпатській області велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і наше зараз завдання, щоб їх працевлаштувати, щоб вони, вже ті, хто знайшли вже місце тут проживати в Закарпатті, вже вони мали стабільні доходи, щоб вони були корисними. І, як вже попередньо зазначали було, що шість працівників утримують одного воїна у нас в Україні. Дуже важливо, щоб ті люди, які зараз проживають в місцях тимчасового проживання або в приватних уже місцях для себе, які орендують, щоб вони були забезпечені роботою і офіційною роботою. Саме тому весь бізнес буде в одному місці, і ми будемо це робити, щоб внутрішньо переміщені особи мали доступ до цієї ярмарки. Будуть окремі іще у нас там палатки, намети, де будуть представлені інші міжнародні організації з можливими грантами, які можуть отримати для започаткування власної справи, безпосередньо внутрішньо переміщені особи, для перекваліфікації, отримання додаткового навчання, курсів. Ми також дякуємо обласному центру зайнятості, що ми можемо спільно разом зараз проводити різноманітні програми, щоб також стимулювати ті програми, які надає держава в плані працевлаштування. Так що це буде дуже хороший, корисний захід, де будуть зібрані всі ресурси. Так що всіх запрошуємо. Дякую.
Дякую, що запросили мене на брифінг. І хочу розпочати з того, що у наш цифровий вік це не секрет, що люди шукають вакансії, роботу шукають в інтернеті, ну і подекуди знаходять свого майбутнього роботодавця. На сайтах пошуку роботи за один клік можна знайти багато вакансій, багато можливостей, але проте, незалежно від того, наскільки легким здається цей процес, пошук вакансій в інтернеті, роботи в інтернеті має дуже багато недоліків. Саме спілкування віч на віч може стати вирішальним у вибору робочого місця чи працівника. Наразі сучасні технології не можуть замінити спілкування в реальному житті. Тому, відповідно, ярмарок вакансій – це чудова можливість поспілкуватися з омріяними компаніями, а роботодавцю знайти свого працівника. Відповідно, шукачі роботи мають можливість побудувати особисті відносини із потенційними роботодавцями, подати резюме, пройти співбесіду, якнайбільше дізнатися про компанію, про її відкриті пропозиції та цікаві сайти. А також це чудова можливість використати цей час для того, щоб удосконалити свої комунікаційні навички. Однією з таких локацій буде представлена Закарпатська обласна служба зайнятості, де наші фахівці матимуть можливість надавати консультації нашим роботодавцям щодо умов участі в урядових програмах. А саме це грантові програми, власна справа, грант для ветеранів, компенсаційні програми, тобто компенсація за працевлаштування безробітних, за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, компенсація за облаштування робочого місця осіб з інвалідністю першої і другої групи. А також ми будемо надавати консультації нашим шукачам роботи щодо вибору та зміни професії, щодо проходження професійного навчання, перенавчання, отримання ваучерів на навчання, а також у підборі роботи і консультації щодо відкриття власної справи. Хочу вам сказати, що на даний час у базі Закарпатської обласної служби зайнятості налічується біля двох тисяч вакансій. Якщо брати за видами економічної діяльності, то найбільше вакансій пропонується підприємствами переробної промисловості. Це двадцять сім відсотків, дев'ятнадцять відсотків – це торгівля, одинадцять відсотків – це охорона здоров'я і сім відсотків – це транспортна галузь. Якщо брати в розрізі професій, то найбільше вакансій пропонується кваліфікованим робітникам з інструментом. Це двадцять відсотків. дев'ятнадцять відсотків – це працівникам в сфері торгівлі та послуг, дванадцять відсотків – робітникам з обслуговування і експлуатації устаткування, дванадцять відсотків – це некваліфікованим робітникам, одинадцять відсотків – це професіоналам і одинадцять відсотків – це фахівцям. Наразі ми бачимо нестачу робочої сили, особливо за робітничими професіями, такими як швачка, кухар, бармен, офіціант, продавець продовольчих товарів, непродовольчих товарів, верстатник деревообробних верстатів, слюсар-складальник радіоелектронної апаратури, водій автотранспортних засобів. Ускладнює підбір роботи і укомплектування даних вакансій ну, досить незначна заробітна плата. Середня заробітна плата по даним вакансіям складає дванадцять тисяч гривень, при мінімальній заробітній платі вісім тисяч. Але однозначно є вакансії з високою заробітною платнею. Це для наших понад двадцять тисяч, це для наших лікарів, інженерів, бухгалтерів, економістів, фахівців ай ті-сфери, водіїв автотранспортних засобів категорії Є. Також хочу сказати, що е, на сайті Державної служби зайнятості є єдиний портал вакансій. Ну, що це таке єдиний портал вакансій? Це Державна служба зайнятості уклала договір із шістьма провідними сайтами пошуку роботи. По Закарпатській області, якщо аналізувати, скільки є вакансій, на даний час їх є чотири тисячі. Тобто це є база вакансій Державної служби зайнятості плюс шість провідних сайтів пошуку роботи. Це такі як Work точка ю а, Робота точка ю а.
Наші фахівці, відповідно, якщо до нас звертаються шукачі роботи, ми надаємо консультації, підбираємо роботу. Ми використовуємо і сайт єдиного порталу вакансій, і також базу вакансій Закарпатської обласної служби зайнятості, для того, щоб якнайшвидше працевлаштувати наших українців, для того, щоб вони мали роботу. Маю надію, що цей майданчик, це наша ярмарка вакансій, дозволить якнайшвидше знайти роботодавцю свого працівника, а працівнику знайти роботодавця і його омріяну роботу. Дякую.
Дякуємо, колеги, можливо, запитання до наших
Якщо можна, чи є результат минулорічного ярмарку? Можливо, ви маєте якусь статистику, скільки працівників знайшли свою роботу завдяки цьому?
Важко відповісти. Дуже важко.
Не, не звітувала вам.
Ні.
Ну, але я вже
Це він процес постійний.
У нас є статистика тільки щодо тих, хто приймав участь безпосередньо від бізнесу, і біля вісімдесяти відсотків від них попросили, щоб ми заново провели, тому що так, до них працевлаштувалися були, яка кількість у нас немає. Ну, якщо вам необхідно такий конкретний аналіз, у нас він проведений, можемо надати далі цифри щодо з минулого року.
Я, можливо, трошки добавлю. Справді, цей е, захід, який ми зараз плануємо, ми побачили, що минулорічний е, мав свої результати і був, була велика зацікавленість, є його зацікавленість в проведенні і сьогодні. Тому, відверто кажемо, я, е, знаєте, я суджу по тому, наскільки я глибоко втручаюся у ситуацію. Якщо минулорічний захід я ним е, вирішував ті чи інші постійно нюанси питання, то зараз, як кажуть на Закарпатті, слава Богу, він якось рухається і, скажімо так, паралельним курсом є напрацьована, я так розумію, і є бажаючі, які, як ви почули, вісімдесят відсотків, і є вже досвід, можливо, є недоліки минулорічні, які ми вже тепер теж враховуємо. Пам'ятаєте, минулого року нам погода трошки була ідеальна погода, два чи три тижні, ні хмаринки, ні, ні нічого, а в той день, я пам'ятаю, є.
До четвертої. А потім Да.
<laughs>
Потім як полило.
Тому і це враховано. Сподіваємося, що так само сьогоднішній захід, який ми плануємо, буде мати результат. Головне, буде корисним для бізнесу, і вони зможуть, буде корисний і бізнесу, і працівнику. А наша задача побудувати їм площадку для того, щоб вони знайшли один одного.
Також, може, є цифра вже, скільки релокованих підприємств бодай відсотковому відношенні зацікавилися ярмарком, чи немає такої?
Ну, тако, такої цифри немає, але я вам хочу сказати, що кожного дня нам телефонують роботодавці, тому що вони бачать рекламу і їх це цікавить.
Тому що
Їх цікавить, тобто вони шукають працівників. Це дуже добре. І ця площадка, я думаю, що дозволить нам якнайкраще, якнайшвидше працевлаштувати ту кількість людей, яка дійсно шукає роботу.
Я дивлюся, я дивлюся на список тих, які вже виявили бажання. Ну, ми бачимо тут серед цього списку, зараз їх не буду там озвучувати, але я бачу, що є серед цих компаній, які виявили бажання взяти участь у ярмарці вакансій, є і декілька релокованих компаній. Але хочу вам сказати, що е, буквально там останній місяць спілкуємося з тим бізнесом, сталим бізнесом, який давно працює на теренах нашої області. Е, цього року є запит на те, що, ну, принаймні від двох найбільших компаній і щодо об'ємів, і щодо кількості працівників, вони сьогодні прийшли і кажуть, ми у компаніях а, фінансовий рік планується не з першого січня по перше, по тридцять перше грудня, він формується з середини року, як у більшості європейських е, компаній, він починається там серпень. От із цього періоду, так у них сьогодні підписані нові контракти з серпня на двадцять четвертий, двадцять п'ятий, там термін реалізації контрактів, як правило, не менше двох-трьох років. І в них сьогодні є запит на те, щоб добрати по декілька сотень працівників, у них з'являється по декілька сотень вакансій. Ну, зокрема, там, одне прийшло, компанія каже, у нас з серпня триста вакансій, інша прийшла, в нас каже, з серпня чотириста вакансій. А, і це є дуже немало, і в них сьогодні є, ну, скажімо так, сьогодні вони конкурують між собою, а конкуренція, як ви розумієте, відбувається заробітною платою за якраз за працівника, ну, в першу чергу за фахового працівника, і вже підготовленого. У них, е, скажімо, є, є фахівці, які вже знають роботу, і вони сьогодні е, активно ведуть таку, можливо, хтось веде і агресивну політику на рахунок того, що запропонувати вищу заробітну плату і переманити до себе вже працівника, який знає, знається в тій чи іншій сфері.
А потім, ну, йде конкуренція, звичайно, і вже за менш оплачуваних працівників, так само і до рівнем заробітної плати. Вони сьогодні піднімають питання перед своїми засновниками, що рівень заробітної плати, який сьогодні є, їм потрібно піднімати, оскільки конкуренція на ринку праці у Закарпатській області останній рік-два стала набагато більшою, ніж це було до цього часу.
Ну, можна сказати ще декілька слів. Ну, я так думаю, оскільки ми бачимо нестачу робочої сили, як сказано було, однозначно це є, веде до того, що буде конкуренція. Наші роботодавці вже не виставляють такі вимоги до працівника, як колись було раніше. Тобто вони хотіли лише молоду людину. На даний час вони готові брати і особу передпенсійного віку, подекуди і пенсіонера готові брати. І можна сказати, що вони готові брати людину на виріст і, в принципі, навчати.
Навчати.
І я вам скажу, що гендерні стереотипи на даний час вони недоречні. Тобто подекуди наші роботодавці готові брати, наприклад, на водія і жінку. Тобто ми бачимо, що, в принципі, все міняється, все змінюється.